Гарас Шевченко Лілеє, за що мене, як росла, я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодою вбили, за що вони тепер мене в палатах вітають, Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту. Дивуйся, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеви цвіти. я не знаю, моя сестро. І цвіт хоролевий схилив свою головеньку червоно рожеву до білого, пониклого личенька лілеї, і заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала, брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась, моя мати. Чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв докладувати». Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили. А на мене не знаю, за що. Убити не вбили, тільки мої довгі коси отстригли, накрили острижену ганчікою та ще й реготались. Жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке-то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою пітино, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою у люди Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали здавати лілеї снігом світом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеви цвіти нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене і матір. Милосерний, святий Боже милий, і заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно рожеву на біле пониклеє личенько лілеї.